Друзі, ми зараз очікуємо до нашої студії гостя. Це Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий, блогер, шоумен. Зараз <laughs> він вже в нашій студії. Привіт, привіт, друже. Будь ласка, сідай на своє місце. Будемо зараз продовжувати нашу розмову. Знаєш, я хочу все-таки підбити підсумки тижня цього, наскільки він ось на дипломатичному рівні був вдалий для України. От те, що ти побачив. Зокрема, поведінка Росії на ось цьому великому саміті G20 – це такий іміджевий саміт, де великі країни, великі гравці в світовій економіці збираються. Не думаю, що там, напевне, якісь важливі такі рішення могли бути прийняті і ними мали керуватися, але тим не менш, ну, це такий іміджевий крок і те, як показала себе Російська Федерація.
Ну, на цьому форумі рішення приймаються консенсусом. І, відповідно, якщо Росія брала участь, то важко було очікувати якоїсь одностайності в засудженні агресії Російської Федерації в Україні. Але та обструкція, яку піддавали російську делегацію, вона була дуже промовиста і, зрештою, Лавров залишив цей саміт, не дочекавшись його завершаючої частини. Тобто це теж такий досить промовистий факт. Але, відповідно, не можна забувати про одну чи дві ракети українські, скорше за все, все ж таки українські, да, які попали на територію Польщі. Тобто тут ситуація дуже дражлива і, відповідно, треба віддати належне західним лідерам. Вони не звинувачують Україну, але розуміють, що це, на жаль, наслідки російської агресії, які неминучі, якщо така кількість ракет запускаються в повітря, то, відповідно, якщо їх перехоплює протиповітряна оборона набагато більшій кількості ракет, то це може призвести до таких неприємних наслідків, як і влучання на територію Польщі. Тому, відповідно, Україна має принести свої вибачення Польщі за таку неприємність. Ну і, відповідно, зайвий раз підкреслити, що нам необхідна більш просунута зброя для того, щоб мати можливість збивати максимальну кількість. Ми і так, в принципі, досягли великих відсотків, да, по збиттю російських ракет, але немає меж досконалості. Ми могли б ще більше збивати, якщо б в нас були не російські С-300 російського виробництва, радянського виробництва, да, ці комплекси ще 80-х років. Я свого часу починав свою біографію як військовий перекладач, якраз навчаючи сирійських військовослужбовців використанню цього комплексу, то це було ще в 80-х роках. Тобто, відповідно, не можна очікувати, що сьогодні вони відповідають абсолютно всім вимогам теперішнього часу. Тому ті комплекси, які нам вже поставили протиповітряної оборони, вони доводять свою ефективність, тому що відсоток збитих ракет збільшується. Я на цьому тижні буквально на моїх очах, я зараз перебував за містом, да, і бачив, як ці українські ракети збивали російські над Бояркою. Було декілька залпів українського ПВО, і практично всі ракети, які з того напрямку летіли, вони були збиті. Да, і якраз з цього напрямку летіли вони від полігону, на який розташований на півночі Каспійського моря, де свого часу я теж працював як військовий перекладач. Це такий полігон Ашулук, де відбуваються не тільки навчальні, але й бойові стрельби сьогодні російських стратегічних ракет. Ну і також, відповідно, і там навчання проводяться і протиповітряної оборони Російської Федерації.
Я хотів би повернутися до фігури Путіна і його взагалі, скажімо так, оцих дипломатичних провалів. От рішення суду по MH17 – це теж, напевне, один із дипломатичних провалів Російської Федерації, яка намагалась маніпулювати. Звичайно, що Росія не видасть цих терористів, вбивць, навіть Гіркіна Стрілкова, навіть якщо він там критикує Путіна за провали в так званій спецоперації, вони цього не зроблять. І складається таке враження, що Росії і Путіну абсолютно фіолетово, що там вирішила міжнародна спільнота на цьому суді. Для них цей суд абсолютно ніякого значення не має. Але знаєте, що вражає і обурює, що коли треба Росії якимось чином виправдати свої дії, вони якраз апелюють до міжнародних правил дій. Ми це можемо чути в Організації Об'єднаних Націй від того Небензі, який чомусь апелює до статуту ООН, який вони ж і порушують. Що це за тактика така дипломатична? І як, скажімо так, як себе убезпечити від цієї маніпуляції?
Ну, взагалі, це, як на мене, ніякого відношення до дипломатії немає. Це політичне нахабство і зловживання своїм статусом ядерної держави, тому що будь-яка інша держава, яка долучалася до подібних акцій, згадаємо ту саму Лівію, з колишній лівійський диктатор Каддафі збив літак британських авіаліній, там, правда, теж тягнулося досить довго ця справа, 15 років тривало це розслідування, і зрештою він був покараний не лише рішенням суду, але й тим, що світова спільнота долучилася до повалення цього режиму диктаторського, який тероризував не лише там країни Близького Сходу, а всього світу. Тому і тут це рішення – це тільки перша ланка, тобто вони визначили 4 відповідальних осіб, але наступний етап – це визначити тих, хто давав накази перемістити ці буки і, зрештою, хто натискав на кнопки, хто запускав ці ракети. Тому що майже беззаперечним є той факт, що людина, яка очолює сьогодні Комітет з оборони і безпеки, генерал-полковник Картаполов, колишній начальник політуправління Генштабу, до того він якраз в 2014 році займав посаду начальника штабу Північно-Західного військового округу, і в його розпорядженні були ці установки, і він є першим в списку тих осіб, яких підозрюють в наданні цих наказів щодо переміщення цих буків і щодо їх використання на території України. Тобто сьогодні, з одного боку, суд визначив, що це не було планомірне збиття цивільного літака. Вони все ж таки вбачали, що це український військовий літак. Але той факт, що був наданий наказ перемістити російську зброю на території суверенної держави Україна і використати її всупереч, знову ж таки, всім нормам міжнародного права, не оголошуючи там ніяких військових дій, ніякої війни. Тобто це є виклик сьогодні, ну, всій світовій цивілізованій спільноті, і це, в принципі, і буде розслідуватися на наступних етапах цього судового процесу. Тобто, на жаль, він не буде тривати швидко, це займе роки, але сподіваюся, що все ж таки...
А як ми можемо скористатися, от Україна може скористатися зараз ось якраз фактично ось цією ситуацією, що країни світу фактично, виходячи із рішення цього суду, розуміють, що, по-перше, Росія – це країна-терорист. Наскільки довгий цей процес? І скільки тут треба дипломатичних зусиль застосувати зі сторони України? Чи можливо, нам треба зайняти більш нейтральну позицію, вони самі там розберуться?
Ні, ну настільки це був виклик зухвалий міжнародному праву, що ми не можемо тут мовчати і не використовувати всі наші інструменти, всі наші міжнародні організації, участь України в міжнародних організаціях для того, щоб зайвий раз нагадувати про цей злочин. Тобто, на жаль, ми втратили такого, ну, надзвичайно важливого свідка, як Цемаха, якого мали Допитати хоча б нідерландські слідчі, і, на жаль, не було такої можливості в них, і наші слідчі дії не були завершені. Ми віддали його, якщо я не помиляюсь, це в вересні 2019 року. Виправдовували це тим, що ми там отримали навзаєм велику кількість наших полонених, які були звільнені. Але той факт, що цей ключовий свідок міг би сьогодні остаточно розставити там точки, крапки над «і», це, на жаль, серйозна була помилка, як на мене. Так само і не використані були ці самі вагнерівці, які завдяки нашій вдалій операції управління розвідки давали свідчення, надавали документи про те, що саме їх нагороджували в кремлівських палатах за збиті українські літаки. Тобто вони надсилали навіть документи і підтверджували той факт, що в Кремлі їм вручали нагороди за те, що вони здійснювали ці акти міжнародного тероризму на території України. І ми мали зібрані ці відомості, мали цих людей, які могли б сьогодні в тому самому нідерландському суді підтримати нашу позицію і дати свідчення для того, щоб засудити вище керівництво Росії. Тобто, тому, на жаль, лише зараз це середня ланка визнана винними, але ще буде тривати, ну, з огляду на прецеденти інших міжнародних таких судів, це може тривати десятиліття, поки остаточно не буде поставлена крапка в цьому судовому процесі.
Про ще один дипломатичний казус я хочу розповісти. Останні новини, зокрема із Міністерства іноземних справ Польщі, заблокувало участь Росії в засіданні Ради міністрів іноземних справ ОБСЄ. Це, мені здається, удар вже нижче пояса, тому що, більше того, в Міністерстві іноземних справ Росії вони назвали безпрецедентним і провокаційним оце рішення влади Польщі не допустити Сергія Лаврова до цього засідання. Російська Федерація, яка дуже часто використовувала якраз оцю місію ОБСЄ в своїх інтересах. Давайте згадаємо 8 років війни, 9-й рік війни фактично. Так. Що відбувалося на Донбасі? Хто входив в оцю верифікаційну місію ОБСЄ? Росіяни самі входили, російські військові.
Російські представники, да.
Як вони фактично закривали очі на ті обстріли, які відбувалися зі сторони бойовиків так званої ЛДНР. І тепер, що робить Польща? А Польща, яка головує в цій організації в цьому році, вона не допускає росіян до участі в засіданні цієї організації. Ну, це дійсно безпрецедентний випадок.
Ну, як на мене, можна провести паралелі там з тою самою Другою світовою війною. Ріббентропа, з міністра закордонних справ Німеччини, теж в роки Другої світової війни не допускали до участі в засіданнях міжнародних організацій. Тому, в принципі, тут теж недоречно була присутність особи, яка сьогодні, ну, ганьбить не тільки самого себе, а й російську дипломатію своїми заявами, своїми зухвалими звинуваченнями на адресу інших країн. Тобто цікаво, що в той самий день було прийнято рішення і не допускати голову Російської православної церкви Кирила Гундяєва, тобто людина, яка багато років очолювала управління зовнішніх зв'язків, саме РПЦ, сьогодні відсторонена від участі, да, в будь-яких контактах з, ну, цивілізованим християнством західного світу. Там жартували, що взагалі-то Гундяєв дуже образився, але, ну, насправді йому треба більше, як святому отцю, турбуватися не про те, щоб його пускали там на терени так званої там Гейропи, а хвилюватися, що до Царства Божого її не пустять. Але жартували, що туди треба їхати не на мерседесах найвищого класу, да, а на віслюках, як відомо з біблійних текстів. Тобто тут так співпало, бачите, що сьогодні постраждав і керівник російської дипломатії, Російської православної церкви, і це такий черговий ляпас Російській Федерації за таку зухвалу поведінку на міжнародній арені.
Я би хотів би ще ось звернути увагу на одну новину, яка Центр національного спротиву український повідомляє про те, що глава Чечні Рамзан Кадиров посилює свою владу і вплив на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Тобто Путін дає фактично карт-бланш Кадирову для того, щоб утворити там ось такі самі анклави, які він утворив в Чечні. Що чекає на ці території? Що чекає на цих людей насправді?
Ну, в тому ж справа, що сьогодні якраз це викликає, ну, подив, обурення, що там слав'янське братство, слав'янська єдність, так звану, про яку волають там ведучі та учасники російських цих телепроєктів, її забезпечують буряти, тувинці, дагестанці та чеченці. Ну, про яку взагалі логіку може йтися, да, коли ця людина, вона проголошує взагалі джихад священний тут в нас, і це під знаменами начебто ісламського джихаду вони об'єднують слав'янські народи. Тобто, ну, взагалі такий повний такий театр абсурду, да, так само як боротьбу з умовними там якимось українськими вигаданими сатаністами проводять ті, хто святою водою окроплюють ракети сатана. Да, чи там люди, які проголошують взагалі якісь нацистські лозунги про те, що росіяни – це єдині там представники білої раси, і вони звинувачують нас в расизмі. Ну, тобто це взагалі, знаєте, Не піддається ніякому там нормальному осмисленню, да, і трактовка тут передбачає тільки якийсь діагноз від психіатрів, можливо.
Ну, тим не менш, розумієте, от ми говоримо, ми розуміємо прекрасно ось тепер уже ось цю всю суть і психологію цієї путінської Росії, які живуть в своїй абсолютно іншій, мені здається, навіть чужоземній парадигмі. Але є країни, які сприймають і намагаються якимось чином виправдати. От знову ж таки повертаємося до Віктора Орбана, який на цьому тижні засудив Європейський Союз, що ці санкції, які Європейський Союз посилює проти Російської Федерації, вони не діють, вони навпаки сприяють розвалу Європейського Союзу. Виникала думка, а чому б не фактично цю країну взагалі виключити з Європейського Союзу? Але ну це ж неможливо. Це європейська країна.
Ну, я сподіваюся, що вони знайдуть якісь важелі впливу на Угорщину, тому що вона залежна від багатьох фінансових інструментів, які сьогодні забезпечують стабільність угорської економіки. Просто роками ця проросійська західна еліта, вона отримувала там мільярди доларів на свої там приватні рахунки, на рахунки своїх фондів, на рахунки таких якихось псевдонаукових інституцій, які їх підтримували. Тому сьогодні очікувати, що всі вони повернуться спиною до Путіна, важко, тому що вони не тільки там залежні від фінансових надходжень і фінансової підтримки, але вони і, відповідно, побоюються того компромату, який накопичений був роками в кремлівських всіх кабінетах. Да, ці папочки на кожного з європейських лідерів, вони досить товстими є, і це, відповідно, диктує їм іноді про російську таку поведінку. Але сподіваємося, що все ж таки Європейський Союз знайде такі відповідні маневри, які дозволять позбутися таких от, ну, опортуністичних таких лідерів.